Сьогодні я заберу тебе в один із найбільших ботанічних огородів Європи. Білет туди коштував всього-навсього 30 злотих. Білет можна придбати у касі або у касі онлайн. Раджу все ж таки це зробити через касу онлайн, щоб не стояти в черзі. Найкращий вигляд цей парк має весною, адже все починає розквітати, тому не прогав цей момент. Я потрапив туди якраз вчасно, адже ще роздавали ось такі безкоштовні напої. Всередині, крім парку, можна побачити ось такий ще акваріум з різними рибами. Найкращий час для вибору, щоб відвідати це місце, я вважаю, що будний день. Але якщо у вас є час тільки в неділю, то теж буде нормально. Тільки збережіться з тим, що там буде дуже багато людей з камерами, з фотоапаратами, з цим всім. І не дивно, що там багато людей з камерами і з фотоапаратами, адже таку красу варто зберегти собі на телефон. Також раджу прийти увечері, адже увечері, мою думку, буде виходити найкращі фотографії і знімки цих усіх квітів. На території цього саду також є невеличка столова, теж зроблена в тематиці зелені, де ти зможеш собі замовити каву, який-небудь салат, а також перекусити в природі. Я був у цьому парку вперше, тому тут все для мене було цікаве. Але багато людей приходять сюди щовесни, тому парк щорочно ще якось міняється, додаються нові рослини, квіти і так далі. Якийсь новий інтер'єр, оздоблення, наприклад, як цей фонтан. Він появився також тут недавно. Також на терені парку відбуваються різні тематичні заходи, такі як ілюмінація тюльпанів, а також дискотеки.